Всіх вітаю на каналі СтокМото. Сьогодні на огляді японський скутер Honda Dio 110 кубів. Двигун чотирьохтактний інжектор, повітряне охолодження. Технічно та візуально скутер у відмінному стані. Резина в гарному стані. По диску зносу взагалі немає. Скутер має оригінальне неперешите сидіння. Два ключі. Пробіг по Японії 16 463. Двигун працює без жодних нарікань. Для замовлення телефонуйте.